Доброго, придоброго, друзі, усім ранку. Зараз глянула на градуснику. Мінус чотири градуси морозу. Сьогодні холодненько, але хоч, слава Богу, немає вітру. Так що йдемо, видвігаємося до нашої годувальниці Ласуні. Йдемо її доїти. На дворі от така вже краса, вже світає, розвидняється, але все кругом біле. Мороз добрячий. А цвіточки вже повилазили. Почувствували тепло і вже повилазили. Так, друзі, сьогодні в нас двадцять дев'яте лютого. Це означає, що вже останній день зими. Дуже люблю весну, але з неї приходить дуже багато роботи. Трошки лякає, ну нічого. Будемо якось потихеньку працювати. Головне, щоб настав тільки мир на землі. А все остальне то таке. Потихеньку все зробимо. Да, сьогодні холодненько. Місяць ще світе. Так що то таке? Е, за, за руки хапає. К штанам приліпає холод. Чувствується, що зимно на дворі. Щось сьогодні. <laughs> Ой, а небо яке червоне-червоне. Ого, сьогодні який ранок. Ось це, якщо вам видно, мабуть, гидко видно. Все біле-біле, вся трава біла. А ми йдемо, щось воно нормально, нормально, тоді мутніє. А, настраюється камера. Люди, ну вибачте. Так що йдемо до нашої годувальнички. Зараз будемо її кормити, доїти. А пізніше прийде мій чоловік, я подаю, а він порається, вправляється коло корівоньки. Ну так ми допомагаємо друг другу. Що ж, так треба жити, треба робити. Ось. Вчора я вже зварила рибку другу партію.
О, ну, сьогодні не менше буде в мене роботи. Вчора просіпарувала молоко, сьогодні буду готувати творог, бо завтра мій чоловік везе в город замовлення по молочки. Мені, мені тільки тут в Прагу виїжджаємо. Тут слабий у нас базар. А возимо замовлення. Кума моя вже теж не спить. Видно, їй сьогодні з утра на роботу. Так що пішла я працювати. Доброго раночку, моя ласунюшка. Сіно повикидала знову все, попрацювала. Зараз ми принесемо тобі смачненького, да? А ти як знаєш, що чухається там, да? Моя ти красунечка. Зараз бабушка буде тебе доїти, смачненького дасть тобі. Ну, добре, пішла я зносить остальний інвентар. Водичку, апарат я вже принесла. Ось, так що пішла, бабуся, пішла я. Ця травичка біла, вже лучше видно, все біле. Мороз бравенький, холодно. Останній день зими, я вже казала, мабуть, лютує. Ну, це календарна зима. Ще буде, март буде ще хто знає який. Воно стає вже сонечко наше. Ось. Небо чисте. День буде, мабуть, гарним. Я ще не заходила в синоптик, не дивилася, що сьогодні. Все не вспіваю. От. Хто новенький на нашому каналі, скажу, що у нас є корівка. От, було дві. Дою я її апаратом, тому що в мене дуже-дуже болять руки. Видно, воно все зв'язано з позвоночником. На позвоночнику мені робили операцію. Дуже сложно, чотири часа йшла операція. Так що хоч і одну коровку, але буду доїти я апаратом. Бо іначе б ми б, я казала чоловікові, не тримали б коровки. Він доїти не хоче. От, скільки я його не просила. Все, бачите, як все біле. Так що буде так, як є. Воно мій чоловік поніс молочко, здоїли. Даємо вже їй вітамінчики в корм, так пахнуть. Ну, якоби там вроді щось є, щось там таке все різноманітне. Якісь гранулки, якісь різні. І пахне, сам би їв би. <laughs> Так пахне. О, кекс уже мене чекає, стрибає вже, бігає, хоче їстки. Зна, що зараз я йому буду давати.
Так, ідемо далі. Це у нас утренні прогулки такі. Ні, щоб вдома тримати ту корову. Ми ходимо це вже скільки років туди-сюди. І так три рази на день, а то і чотири. Ну, що поробиш? Так що, так що такі наші справи. Утренні, ранні, вранішні. Ідемо, мої цвіточки все квітнуть на вікні. Видно вам? Всю зиму квітнуть і квітнуть і квітнуть. О, там мої бідні пролісочки. Не холодно вам, мої красунчики. Зараз я вам поближче покажу, вони вже більшенькі. Мої красунчики маленькі. Позамерзаєте, мої красунчики. Ось сюди такі вони гарнесенькі ще. Не розквітли. Тюльпанчики примерзли. Чорненькі. Ну, нічого, калюжниця теж трошки прихватив морозець, лілію прихватив. Ну нічого, сонечко, сонечко вийде, воно все оттане. Нема чого вилазити зарано, а то бігом. Не вспіло сонечко вишкіриться, а вони вже бігом. Тут як тут. <laughs> Поругаю їх трошки, мої квіточки. Ех. Так, іду зараз курочок випускати, годувати усіх. Ось мої курочки вже повиходили, Петя клюють, зернечко ще не всі. А одна курочка п'є тепленьку водичку, я тільки що налила, бо все позамерзало. Пийте, розкидали всі кабаки по всьому дворі. Ну нічого, хай клюють. Потім поприбираємо все остальне лишнє. Да? Бо їм і так бідненьким. Треба же щось клювати. Вони ж все ходять, клюють, клю-клю-клю, клю-клю-клю. Да. Ну все, я пішла. А горобці вже бідні. От тут як тут. Хочеться ж їм їсти. Ідіть. Ну ладно, пішла я кекса кормити, тоді, якщо що, поганяю горобців. Бо вони допоможуть усе поїсти. Так, ну все. Всіх уже я нагодувала, рижика десь нашого немає. Щось не прибіг він. Десь, видно, заховався або в сінниках, бо холодно. Десь сидить. Ось. Кекс теж довольний. Всі довольні, всіх я накормила. Пора вже й про себе подумати. Сонечко все наше встає. Надіюся, що сьогодні днем буде плюсова температура. Так що то таке. А ну зараз глянемо, чи додавилися градуси, поки я ходила на той двір. Майже ні. Майже чотири градуса мороза. Дивіться, щось воно не фокусує. Ось це отак.
Ну, до трьох доходить. До трьох. Піднімається потрошку температура. Ось о, мої красунечки вибігли вже всі кушають. А на голубів, боже. Ось дивіться, ось дивіться. Роз... Оно, оно полетіли, оно. Кш. Це якесь нашестя тих голубів, страшне. Надо знову, знову, навірно, у сараї давати. Хоч і там їм і ті, тісно їсти. І воду ставити, і оце ж всі ці калабайки їхні з їдою. Я і так кидаю їм, і в калабайки сиплю. От, бо вроді, та вони поклюють із землі усе до грамочки. Але, ну, це так, вибігають, вибігають ще дівчата. Вчора опять щось не було ні одної крашенки. Та що таке? Чи що це холодно на дворі? Та вони трохи прижимають. <laughs> Давайте, бо мені сьогодні на молозиво треба людям варити. На завтра назаказували молозиво. Дідушка повезе. Так що мені ж треба крашанки. Там є трошечки, ну малувато, навірно. Чекаємо. Будемо пекти молозиво сьогодні, будемо робити творог, будемо збивати масло. В общем, роботи, а ще ж і їсти треба, треба собі варити. І поставити постирати, ну постирати зараз, самі знаєте, машинка сама стирає. Слава тобі, Господі. Хоч це придумали для людей добро. Багато добра, звісно. У мене і гаряча, і холодна вода в хаті є. Слава Богу. Наскільки це облегшує труд. Я пам'ятаю, як ми тільки стали жити в цій хаті. Боже, поки натаскаю з колодязя, а колодязь отам, отам через хату аж, як ото ми ходимо до бабусі, і там на тому повороті колодязь з другої сторони. Ой, руки, і не болітимуть тепер руки. Скільки той води перетягували, і купатися в балію таскали, і стиратися, а стиралися цілий день з утра до вечора. Оце на базарі торгую і остаюся в суботу вдома, щоб усе перестирати. Да, були такі времена. Хто молодий, то, то цього не знає. А ми то таке наше покоління все це позаставало, а наші ще баби і діди, ті взагалі в річку ходили, полоскати і все в холодній воді. Так що, а може люди тоді закальоніші були, та теж боліли. Теж боліли, як і зараз. Добре, пішла я на кухню, сніданок готувати. Будемо з дідушкою снідати. Вибачте, опять за дідушку, <laughs> поки я його іскореню. Так ми звикли вже в нашій сім'ї. Він на мене каже бабушка, я на нього дідушка. Може, кому й не подобається, але <laughs> пішла чоловікові готувати сніданок.
<laughs> От і друга партія рибки вже готова. І що хочу сказати, що я робила з меншої риби по два кілограма толстолобіка, геть не така консерва. А це з здорових риб, воно захолоняє, як холодець, таке красиве, гарне. І думаю, що буде смачне. І знов продовжується бой. От такий красунчик у мене згусток. Вже я його помішала два рази. На маленькому вогні відтоплюється наш творожок. Божественно пахне. А смак дуже люблю, коли люди купують натуральну продукцію, споживають і кажуть, що дуже смачно. Мене аж радіє душа. А це стоїть, розмерзається моє молозиво. Буду сьогодні пекти, дождуся, курочки знесуть ще яєчок, бо тільки п'ять штучок є. І будемо пекти молозиво. Це перша партія творожку робиться, і ще десять літрів є в мене, стоїть, чекає свого часу. А я поки перемиваю посуд, бо вчора, поки з тією рибою, я опять єлі доповзла до кроваті. <laughs> Ну, що поробиш? Треба робити. Треба робити. В общем, от такі діла. Друзі, а ще я вам забула показати, що я купила вчора субстрат. Що це значить? А це значить, що ми будемо сіяти розсаду. Сьогодні я не буду сіяти, а от у суботу, благоприятний день, субота, жін-, жіночий день, хочу посіяти перець. У мене є і гіркий перець, сімена я зібрала, і три сорти є, е, перцю солодкого. Ще подивлюся баклажани, коли сіять, чи їх теж раненько, чи можна пізніше. Так що така ще робота мене чекає. А ще ось я купила собі вчора порадувати свої волоси. Біобальзам для волос. Зараз сфокусує. Маска. Купила е, в Аврорі у нас в Прагі. От, хочу полічити свої коси. Він з кропиви состоїть. Пахне дуже хорошо. Ну, побачимо, який він лікувальний насправді. Ось така величенька баночка. От, так що буду. Бо якось щось в мене трошки волоси мені не подобаються. В мене дуже густі волоси. От, та й хочу оце масочкою після миття волос полікувати їх трохи. <laughs> Так що такі ще покупки. Обзор.
Завтра отакий смачний творожок поїде до моїх заказчиць. Свіжайший, красивенний, пахне, так пахне. Дуже люблю творог, сама споживаю. І вам бажаю, щоб ви споживали натуральні продукти. Дуже смачний, дуже корисний продукт. А це вже оттоплюю другу партію, десять літрів. Положила згусточок, бо він у відьорках у мене скисав. Ось такий смачнющий. Ще буде творожок. Зараз оця шайтан-машина буде збивати масло. Отаке жовтеньке буде домашнє масличко. Слідуща робота вже робиться. І так по очереді, по черзі. Цілий день то одне, то друге. Картошечка на плиті вариться на обід, машинка стирає, все працює. Щось я била-била масло, била-била масло, воно в крем превратилося, таке пишне, але масло не виходить. Воно масляна маса така, ну, буде нам їсти, що поробиш. Видно, ще молоде молоко, з молодого молока сливки, видно, ще жир так не відбивається. Ну нічого, ми поїмо. Воно хороше, морозиво можна зробити, і на хлібчик намазати. І ось зараз я у картошечку, пюрешечку положу, і буде смакота. Так що, дівчата, <laughs> оце так у мене сьогодні не вийшло масло. Ну нічого, на слідуючий раз все буде добре. Так, ну ось я вже йду на обідню дойку. Подивіться, який замечательний у нас день. Вітерок прохладненький, ну дуже-дуже гарно на дворі. Зараз гляну, скільки ж градусів, але сюди сонце, звісно, світить. Ого! <laughs> Показує, та ні, показує десять градусів тепла. Ну, може, так воно і є. Якби не було вітерочка, було б взагалі замечательно, тепло, гарна погода. Дуже гарно на дворі. Утром було все біле, замерше, а зараз все зазеленіло, все зелененьке кругом. Гарно, городи вже висихають, зверху беруться корочкою. Але ще <laughs> садити ми, звісно, нічого не будемо, ще зарано.
Так що йдемо до нашої ласунюшки. А те, що не, вих... не вийшло в мене масличко, я геть і не переживаю. Я з нього зроблю, зроблю собі морозиво. Знаєте, яке добре морозиво вийде. От. Зварю згущеного молока і зроблю з тих слівок із молока згущеного, добавлю трошки цельного молока, все взіб'ю і буде супер-супер морозиво. Я завжди так роблю. В магазині ж купиш, воно таке солодюще, його ж не можна їсти, там непонятно, що туди напхають. От. А це таке смачне. Їси і хочеться. Ну так, дівчата, все я приготувала до обіду. Творог, сметанка в мене вже готова, молочко собираю. От. Так що вечором буду фасувати. А зараз я немножко отдохну, бо я вимотуюсь сильно за день. Треба віддихати, і спина в мене ж больна, то треба трошки відпочивати. Ось. І тоді піду погуляю трошки, виведу ласуню. Надо з нею походити. Вона як ходить, то масажує собі вим'я. Бо після отьоку, як ви знаєте, завжди отьок вимені. Ось, так що такі справи. Ну, а на сьогодні все. До побачення. Пока-пока. Завтра все покажу, що я наготувала на замовлення. Дідушка повезе завтра в город. Всім всього самого найкращого. Всім дякую, хто підписався. Підписуйтеся, кому подобається мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, питайте, може, що вам цікаво, я буду відповідати. Так що всього найкращого всім, всіх люблю, обнімаю і всім бажаю всього самого-самого найлучшого.